Як ми знаємо, сьогодні Путін перебуває в Північній Кореї, де зустрічається з лідером Північної Кореї. Дуже багато коментарів, багато насмішок, мовляв, ой, там Північна Корея, найбідніша країна світу, найзакритіша. Насправді це дуже розумний крок з боку Путіна. Очевидно, що він не може пересадити свою економіку на військові рейки і змусити населення, велику частину свого населення, то знову ж таки мобілізуватися з точки зору там економіки. А от Північна Корея – це ідеальна країна для цього. Тобто він перетворить Північну Корею в такий, грубо кажучи, промислову зону для Росії. Населення абсолютно дисципліноване, населення абсолютно контрольоване, і все виробництво, ну, величезну кількість свого виробництва, воно може зосередитись саме на виробництві снарядів, зброї і тому подібне. Тому це такий крок достатньо загрозливий для нас, бо ми розуміємо, що ця зброя буде використовуватись проти України.